Пасічна або Міське озеро. Який район Франківська кращий? Давайте проаналізуємо п'ять основних критеріїв. Це є інфраструктура соціальна, комерційна, відпочинкова, ціни району та транспортне сполучення. Я особисто жив два роки на Пасічній, на Целевича, і більше року на озері на вулиці Мазепи. Тому давайте розбиратися. Отже, по соціальній інфраструктурі, якої зазвичай найбільший дефіцит, це школи, садочки і так далі. В Пасічній знаю три державні школи, скільки приватних не знаю, десь так само садочків. В районі озера чотири державні школи, якщо ми беремо в рахунок вулицю Чорновола і парку Шевченка. Далі йдемо, це комерційна інфраструктура. Пасічна, на мою думку, дуже активний район в плані розбудови комерції, адже тут є найнижча орендна ставка для бізнесу, тому тут активно відкриваються франшизи, мережеві магазини, приватні магазини і так далі. Якщо ми говоримо про житлові комплекси, так само вони тут будуються з великою кількістю комерції, тому перспектива є досить сильна. На озері ідентична ситуація, є торговий центр на Липках, є скупчення комерції біля Сільпо, біля Кільця, так само новобудови Ленкавського, новобудови на Мазепи, і мають величезні комерційні приміщення, де-не-де є торгові центри, і перспектива тут досить-досить сильна. Тепер йдемо до мого улюбленого – відпочинкова інфраструктура. Ось я живу ось тут, Галицька шістдесят шість, вікна на річку. Майже кожного дня плавав в річці перед роботою, моржував, тому величезна зона набережної попри річку – це просто шикарна відпочинкова та рекреаційна зона. А є тут і спортивна інфраструктура, і відпочинкова і так далі. Ось тут біля Галицької є парк Первоцвіт, а трішки далі це Німецьке озеро. Якщо ми говоримо про відпочинкову інфраструктуру озера, це, власне, озеро, воно дуже облагороджене, більше набагато, ніж німецьке. Крім того, є парк Шевченка, що є дуже сильною перевагою, це величезний парк. А, і, в принципі, теж є доступ до річки, але вже значно далі. Виходить досить довге відео, тому про ціни і про транспортну розв'язку в другій частині розкажу, тому переходьте на сторінку, там буде друга частина.